Для пересічних громадян фактично зміни вони не відчують. Зазначені зміни мають більш юридичний статус. Безпосередньо самі військові отримують певні статуси учасника бойових дій та певні льготи щодо себе та членів своїх сімей. Пересічні громадяни, ну, відповідаючи на запитання щодо комунальних послуг, їм буде морально легше, що, можливо, не будуть відключати комунальні послуги за борги, які вони не можуть сплатити з початку війни. У нас є багато корпоративних клієнтів, ми супроводжуємо господарську діяльність. Таким чином ми допомагали отримати статус критичності, ну, багатьом з цих підприємств. Після того, як включили Одесу до міста, на якому ведеться бойові дії, всі звернулися з питанням, чи можливо бронювати 100% працівників. Ми отримали негативну відповідь від ОДА, що на даний момент бронювання такого не буде до роз'яснення відповідних міністерств щодо порядку такого бронювання в місті Одеса. Можуть виникати будь-які питання, бо ми не знаємо, яким чином буде розвиватися в подальшому цей правовий статус, бо у випадку створення місцевої військової адміністрації будуть призначені керівники місцевої військової адміністрації, Одеська міська рада може втратити свої повноваження. Які будуть прийматися рішення та який будуть встановлюватись режим на території Одеси, теж не зрозуміло. Враховуючи статус зони бойових дій, можуть встановлюватися і блокпости додаткові, тобто не обмежують військові у обмеженні прав громадян. Таким чином, неможливо відповісти. На мій погляд, я думаю, що цього не відбудеться, бо ми не прифронтовий город, тобто до нас ще є Миколаїв та Херсон. Я думаю, що настільки жорсткі якісь заходи до нас вживатися не будуть.